Всіх вітаю! Хочу показати вам відеоогляд на комплект від фірми Jojo. Це велюровий простирадло на резинці наматрасник з наволочками п'ятдесят на сімдесят. В пакуванні ось такому плотний П В Х пакет на зав'язках. Зображення комплекту кольору та малюнку на етикетці відповідає на сто відсотків вживу комплекту по кольору та малюночку. Велюр м'який та плотний. Ціна тисяча сто п'ятдесят гривень за такий комплект. Кольори є різні, більше ви можете побачити у мене на сторінці в інстаграм klim_textile чи в групі в Вайбері. Посилання на все маю в шапці профілю. Переходьте, приєднуйтесь, пишіть мені в особисті повідомлення. Я вам хочу зараз показати, що в простирадлі або ще наматрасник його можна використовувати, як забажаєте. Резиночка буде плотна. Це означає, що вона буде надійно триматися і повністю по колу йде, як ви бачите, по колу всього наматрасник. Ось такий вигляд має комплект в розстеленому вигляді. Він дуже гарний. Я обрала колір, де є поєднання різних відтінків зеленого, бежевого, голубого, молочного, тобто дуже багато відтінків, але дивіться, як вони круто між собою поєднуються. Ціна комплекту тисяча сто п'ятдесят гривень. До нього входить таке ось плюш велюрове простирадло на резинці. Можна використовувати як наматрасник. Якщо, наприклад, у вас є вже така велюрова постільна білизна, і там звичайне простирадло, а ви б хотіли на резиночці, то це гарний варіант вам до додаткової комплектації вашого вже, який у вас є, комплекту постільної білизни. Можна захищати, ось, наприклад, ось так, як наматрасник використовувати, диван чи кровать, будь-що, а підійде і на диван, і на кровать. Як ви бачите, в мене диван дуже гарно сіло, ніде взагалі не стирчить, заправилося добре, наче на нього як і шите. Розмір такого простирадла на матраснику на резинці сто вісімдесят на двісті плюс тридцять сантиметрів на оцю ось частину вашого дивану чи матрасу. Простирадло в нас е, іде на резинці повністю по колу, і вона така доволі туга, така плотна, дуже добре буде триматися, не буде сковзити та спадати. Плюш велюр у нас, як ви бачите, двосторонній. З внутрішньої сторони така сама тканина, і це добре, адже виріб стає більш плотнішим, більш теплішим та м'якішим. Дві наволочки в комплекті в нас повністю однакового кольору та малюночку зі всіх сторін, розміром п'ятдесят на сімдесят, з такими ось вушками з чотирьох сторін. Застьобується на замочок, який розташований ззаду наволочки. Посередині фурнітурка працює добре, трошки незручно одною рукою відкривати. Ось такі маємо всередині шовчики.
І також, як ви бачите, двосторонній плюш велюр з обох сторін. Він плотний, я не знімала наволочку з подушки, як ви бачите, не просвічується на білому, ну, ніде не просвічується. Тобто плотна, якісна, тепленька, м'якенька тканина. Виглядати дуже просто, як ви звикли, прання автоматичне або ручне. Після прання не грубіє тканина, не втрачає колір, буде вам слугувати не один рік, вона не розтягується і не зменшується. Тобто це виріб на довгі роки, дуже якісний. Ще таке простирадло буде вам створювати додаткове тепло, утеплювати вас в осінньо-зимовий період. На ньому приємно лежати, можна отак ось постелити, якихось ковдри накинути і лежати собі на вихідні, на вихідних родиною, дивитися фільми, вам буде тепленько, м'якенько, комфортно. Тобто це є багатофункціональний, гарний, якісний виріб. Кольорів багато різних, більше є в мене на сторіночці в інстаграм, як я вам вже і говорила.